За всю історію незалежності український народ вперше дав проєвропейським, проукраїнським силам конституційний мандат. 300 голосів сьогодні є в нової української більшості. Для реалізації як цієї коаліційної угоди я окремо хотів би зазначити і подякувати за ту плідну роботу, яка була зроблена політичними силами в відкритому і професійному режимі.
В цій угоді дуже велика частина присвячена миру, поверненню миру в Україну. І один з кроків, який треба зробити в першу чергу, це зняття позаблокового статусу, який під час правління режиму був встановлений на законодавчому рівні.
І сьогодні кожен з нас, хто підписує цю коаліційну угоду, усвідомлює свою відповідальність перед Господом Богом і перед громадянами України. Мільйони людей за нас проголосували з однією метою. Вони хочуть радикальних і рішучих змін. Саме тому ми в коаліції, саме тому ми будемо підтримувати уряд реформаторів, саме тому ми будемо голосувати за Арсенія Яценюка на посаду прем'єр-міністра, як людини, яка здатна тягнути цього воза. І наша фракція Радикальної партії у Верховній Раді буде підтримувати реформатські дії уряду і парламенту. Всі, хто за нас голосував, вони вимагають одного – рішучих дій, швидких дій, реальної зміни ситуації. От саме тому ми йдемо в цю коаліцію.